Відео знято для каналу Exist.ua. Автомобіль BMW 328i в кузові F30 2013 року виготовлення. Ось така. Будемо на цій машині міняти мастило редуктора заднього моста. Ось для цього купили таке мастило. Фірма Fuchs. Ось Fuchs Titan sintopoid 75W-90. По технічним характеристикам тут або 75W-90, або 75W85. 1 літр тут ємність. Так, це німецька фірма. В принципі, популярна. Десь навіть читав, що деякі рідини з заводу в BMW та Mercedes заливаються саме фірми Fuchs. Ну, але стверджувати це не буду. Так, добре. Ось така баночка. Зараз будемо міняти. Отже, для того, щоб замінити мастило в редукторі, нам необхідна яма. Ось, наприклад, така. Залазимо під автомобіль. Ось наші задні колеса, задній міст. Ось воно все йде. І ось сам редуктор. Тут чомусь BMW вирішило, що сливної пробки нам не потрібно. І у нас є лише заливна. Тобто ми будемо через заливну пробку, ось вона, і витягувати мастило, ну, зливати і заливати. Для цього нам першочергово необхідна ось така ключик, головка, шестигранник на 14, здається, щоб відкрутити цю пробку. Ось. Відкрутили трошки цю пробочку. Тут, не знаю, можливо, необхідно щось підставити, якщо там багато мастила, можливо, буде текти. Ось, підставили баклажку про всяк випадок. Ну, в принципі, нічого не потекло. Що там всередині не видно. Так, отже, тепер ми беремо ось такий шприц. Це купили в аптеці звичайний 100 міліграмовий шприц. До нього ось таку трубочку під'єднали і будемо таким чином викачувати мастило.
Тобто ми засунули якомога далі шлангочку, бажано її вигнути так, щоб вона опускалась на дно цього редуктора. І викачуємо ось так по 100 мл і сливаємо в якийсь резервуар, який у вас там є. І зливаємо в банку. Ось так. Злили скільки змогли, ну не злили, а витягнули з редуктора мастила. Тепер будемо заливати наше нове мастило. Тим же шприцом ми його промили трохи. Так, відкриваємо масло. Тут якась фірмова закривачка. Ось так гарно вона відкривається по колу. Так, все, там у нас мастилко. Тепер ставимо його кудись на зручне нам місце і набираємо у шприц. Ось таке воно гарне, прозоре. Ну, не прозоре, звісно, а жовтого відтінку. І вставляємо, наскільки зможемо, поглибше в редуктор і наливаємо. Ну, натискаємо на шприц, він наливає мастило. Залили ми мастило, що ось воно вже почало витікати. І це означає, точніше, що ми залили рівень, тобто по нижню грань ось цієї різьби. Тепер можна закручувати пробку. Перед цим її, звісно, протираємо і вкручуємо на своє місце.
Так, ось закрутили. Зараз зажмемо, затискаємо від руки, не прикладаючи великих зусиль, тому що тут не потрібно. Ось, закрутили. Тут все протираємо, щоб не було масла. Ну і щоб бачити, можливо, з якихось причин воно буде підтікати. Ось протерли. Все гарно. Ну і в принципі на цьому заміну завершено.